Вітаю у історіях світу. Я Юлія Куценко і це наш міжнародний тележурнал. У наступні півгодини ми з вами спробуємо серфінг у Бенгальській затоці. Дізнаємося, як Бразилія відвикає від деревного вугілля, як в Росії рятують ведмежат, а в Йорданії воюють за покупців соку. Але почнемо з серйозного. Більшість із вас погодиться, що немовлята мають залишатися з мамою. Та що, коли йдеться не про розлучення, а про в'язницю? Дійсно, це не дитсадок. Та, приміром, у Румунії засудженим мамам дозволяють лишати малюків при собі. Тож наша наступна історія про материнство навіть там, де небо в клітиночку, від Лораляй Махали.
Hai la mami. Haide, haide. Nu, nu.
Байрам та Лорідана перші місяці свого життя провели у закладі з ґратами на вікнах. Вони ще надто малі, аби це розуміти. Як і всі румунські діти, вони народжені вільними. Та перший рік змушені провести у в'язниці, бо їхні мами ув'язнені.
Știam că sunt gravidă și am zis că nu o să-i dau copilul acasă.
Я знала, що вагітна, але не хотіла залишати дитя родичам. Мама Байрама знаходиться в елітній в'язниці на околиці Бухареста.
Ce s-a întâmplat? Am sechestrat pe nepoată să o droghez din cauza asta, ca să nu se droghează ea când faci binele ei.
Що я зробила? Моя онука вживала наркотики. Я її зачинила, щоб це припинилося. Я хотіла їй допомогти.
Și pentru asta.
Femeile care uh, vin însărcinate în detenție sau vin în pedeapsă, beneficiază de asistență medicală pre- și postnatală într-un spital penitenciar cu secție aferentă.
Вагітні жінки чи породіллі, що відбувають термін, отримують особливе піклування у в'язничній лікарні.
De ce Penitenciar Spital Rahova este singura unitate
Раховська лікарня – єдиний прив'язничний заклад Румунії, де є відділення акушерства та гінекології.
unitate sanitară parte din sistemul penitenciar care are un compartiment de obstetrică ginecologie.
Перші півроку свого життя Лорідана провела в Рахові.
Eu știam că sunt însărcinată de acasă.
Я знала, що вагітна до того, як сюди потрапила.
De acasă, când am fost arestată, deja eram aproximativ trei luni.
Мене ув'язнили на третьому місяці. Лорідана – десята дитина своєї матері, всі інші були народжені на волі.
Nu e ca în libertate, e greu.
Все не так, як на волі, значно гірше. Байрама та Лорідану народили у звичайній лікарні, та їхніх мам випустили з-за ґрат лише на час пологів. Після цього їх негайно взяли під варту.
Copilul nou născut se declară ca o persoană liberă și din niciun document de stare civilă al copilului nu rezultă că nașterea a avut loc în penitenciar sau că nașterea a avut loc în timp ce mămica executa o pedeapsă.
Новонароджені – вільні люди. В жодному документі не сказано, що дитина була народжена у в'язниці чи що на час пологів її мама відбувала строк.
Privativă de libertate.
На маму Лорідани чекають довгі роки ув'язнення.
Am făcut fapta, dar n-am făcut-o pentru avere, pentru casă.
А я скоїла злочин не для того, щоб збагатитися. Я не хотіла ні квартири, ні машини, лише грошей на їжу.
Am făcut-o pentru mâncare și am ajuns.
І ось я тут.
Fapta însemnând
Що ви скоїли?
Trafic de droguri.
Розповсюджувала наркотики. Вагітні арештантки можуть подати апеляцію на дозвіл народити на волі та перший рік провести з дитиною вдома. Після цього вони мають повернутися за ґрати та відбути строк.
Sper să mă duc să stau un an de zile cu el afară, după aceea să vin să-mi termin restul de pedeapsă.
Я сподіваюся, що зможу провести з нею рік на волі, перш ніж повернуся до в'язниці. Апеляції деяких матерів не задовольняють, інші їх і не подають. У Тархшорі, єдиній румунській жіночій в'язниці, всім матерям дозволено залишати дітей у себе в перший рік їхнього життя.
În anul două mii unsprezece au fost,
В дві тисячі одинадцятому в румунських в'язницях народилося одинадцятеро дітей.
iar în perioada două mii trei două mii zece, treizeci.
За сім років до того загалом тридцять вісім.
Încă șapte luni am să stau, mă trimite pe Tușel, stau cu încă șapte luni și îmi termin pedeapsa și mă duc acasă, lângă copii.
Мені лишилося сім місяців у Тархшорі, тоді я зможу повернутися до дітей. У в'язниці за шістдесят кілометрів від Бухареста немовлята Костелуш та Деніза живуть із мамами у спеціальних камерах. Щоразу, коли вирок переглядають, матері сподіваються, що їм дозволять повернутися додому.
Cum să fie? E greu ca când nu ești în familie.
Жити без рідних важко.
stai toată ziua aici cu
Ви весь день проводите з дитиною?
Da, și zi și noapte.
Так, і день, і ніч. У Данусі п'ять дочок, це її перший син.
Cea mai mică are șase ani, cea mai mare are
Моїй найменшій доні шість, найстаршій сімнадцять.
și tatăl copilului a venit
А батько вже бачив
este
să-l
сина?
acasă, nu vine că e departe.
vadă.
Ні, він удома далеко звідси, надсилає гроші.
Dar e trimit Ionuț acolo, abia așteaptă să-l vadă.
Не дочекається побачити сина. Сідаючи за ґрати, Дануся знала, що вагітна, вона сподівалася, що це дозволить уникнути покарання.
Nu știam că se arestează femeile însărcinate.
Я не знала, що вагітних теж садять. Ще й тому вирішила його лишити.
Tocmai de asta l-am lăsat. Am zis că nu mai are să mai îmi facă, că am scăpat.
Думала, це мене захистить. Коли мене арештували, я була шокована.
De unde? Că dacă aveam patru luni
Я відбула рік за ґратами,
mă arestează, că tot de un an, un an trei până acum.
залишився ще рік і чотири місяці.
Am făcut un an, am un an și patru luni.
Pentru ce?
Furt.
За що ви тут? Грабіж і сприяння злочину.
Complicitate.
У подруги Костелуша Денізи теж є сестричка. Та дівчинка, що живе на волі, не знає правди про своїх батьків.
I-ai spus ce, că ești plecată în străinătate?
Ви сказали їй, що мешкаєте за кордоном?
Tatăl copilului este arestat și el.
Так, її батько теж у в'язниці. Ніколета Мітран – ще одна мешканка Тархшоро. Вона на шостому місяці вагітності і має жити в одній камері з іншими арештантками.
Fetiță, așa a spus ecograful.
У З Д показало, що буде дівчинка. Таке вже траплялося з Ніколетою.
De câte ori ați avut întreruperea asta?
Trei ori.
Тричі.
De trei ori.
А вона мандрує між відбуванням строку та вирощуванням дітей.
Am făcut o greșeală, plătesc pentru ea.
Я помилилася і плачу за це.
Mie îmi plac foarte mult copiii, niciun copil nu este făcut pentru a sta acasă sau a-mi prelungi șederea acasă.
Я люблю дітей. Жодну дитину я не народила заради того, щоб побути вдома.
Nu.
Байрам, Лорідана, Костелуш та Деніза не запам'ятають свої перші дні. Та це залишить свій відбиток. І румунський уряд не робить нічого для змінення ситуації. Майбутнє народжених у в'язниці непевне. Одні з них врешті приєднаються до родичів, інші віддадуть у дитбудинки.
Când o să crească, ce limbi o să-i
Care?
Що ви скажете Костелушу, коли він постаршає?
povestești? Costel.
Nu povestesc, că nu povestiri ceva frumos, o amintire frumoasă.
Нічого. Тут нема що згадувати, нічого не скажу.
Nu îi zic.
А тепер про приємніше. Розмови про серфінг рідко коли стосуються Бангладеш. На думку радше спадають Австралія чи Каліфорнія, та все може змінитися. У бангладеському місті Кокс-Базар виявляється один з найдовших природних пляжів світу. І це ідеальне місце для серфінгу. Туристів тут мало, але вони не скаржаться, доки чудові хвилі не доводиться ділити із тисячами інших фанатів. В очікуванні на туристичний бум один з місцевих жителів навіть відкрив свою школу серфінгу. За віражами його учнів з безпечної відстані спостерігав Сакават Літон.
Кокс-Базар у Бангладеш – найдовший піщаний пляж в світі. Щодня тисячі туристів насолоджуються тутешніми хвилями й сонцем. У Бенгальській затоці ідеальні умови для серфінгу. Та мало хто виходить в море на дошках. Хоча ентузіазм довкола затоки росте. Місцевий майстер серфінгу Джафар розкаже нам, як все починалось.
আমি সার্ফিং শুরু করি নাইনটি ফাইভে।
Я став на дошку в дев'яносто п'ятому.
একজন অস্ট্রেলিয়ানের কাছ থেকে আমি সার্ফিং বোর্ডটা কিনি।
Купив її в австралійського туриста.
নাইনটি এইটে টিভি থেকে দেখে আমি সার্ফিং শুরু করি।
Більше про серфінг дізнався з телепрограми в дев'яносто восьмому.
সার্ফিং করা অবস্থায় কোনো ডিশ, কোনো ওয়াক্স ছিল না, যা সার্ফিং বোর্ডের খুবই প্রয়োজনীয় একটা অংশ।
Я тоді мало знав, мені бракувало досвіду й устаткування. Спочатку суспільство й уряд Бангладеш ускладнювали життя юного серфера. Та Джафар подолав всі перепони, що заважали його пристрасті.
একজন আমেরিকান কক্সবাজারে সার্ফিং করতে আসে ওনার দলবল নিয়ে দুই হাজার তিন সালে।
В дві тисячі третьому на Кокс-Базар прибув американський серфер з друзями.
তখন উনি আমাকে দেখে খুব খুশি হয়, বাংলাদেশের মধ্যে একজনই সার্ফিং করে।
Він дуже зрадів, що тут є його колеги.
তখন উনি আমাকে বিদেশে নিয়ে যায়, ইন্দোনেশিয়া বালিতে।
Він взяв мене на Балі, там були тисячі серферів.
তখন আমি চিন্তা করি, বালিতে যখন হাজার হাজার সার্ফার, তখন আমিও যদি আমার আমার দেশের মাটিতে কক্সবাজারে যদি আমি যদি ওই সার্ফিং শুরু করি, তাইলেও আমি বিদেশি পর্যটক আনতে পারবো এবং এক্ষেত্রে দেশের উন্নতি হবে এবং ট্যুরিজমের দিক দিয়ে আরও এগিয়ে যাবে।
Я зрозумів, що в нас є всі умови для туристів. І серфінг стане для них справжньою принадою. Повернувшись з Балі, Джафар започаткував власну школу і клуб. Молоді бангладешці приходять до нього вчитися цьому спорту.
সার্ফিং ক্লাবের মধ্যে আমার সত্তর জন স্টুডেন্ট আছে, মেয়ে আছে পঁয়ত্রিশ জন আর ছেলে আছে চল্লিশ জন।
В нашому клубі сімдесят членів, тридцять дівчат і сорок хлопців.
এই খেলা আমরা করছি জাফর ভাইয়ের জন্য, জাফর ভাই আমাদেরকে শিখাইছে। তারপর আসলে আমরা এগুলো করবো।
Джафара вчить нас серфінгу.
আর আমার কম্পিটিশন আমাকে এগুলো আমাদের থেকে ভালো লাগে।
Ми виходимо в море з іноземними спортсменами і порівнюємо наші вміння.
Завдяки Джафарові все більше іноземних аматорів і професіоналів приїздять на Кокс-Базар.
As a place to learn surfing, uh, Cox's Bazar is incredible.
Кокс-Базар – чудове місце, аби вчитися серфінгу.
Like I, I learned how to surf here thanks to, uh, thanks to Jaffa.
Мені в цьому допоміг Джафар.
So it is just a fantastic place to learn.
Це дивовижне місце.
So uh, everyone in Dhaka, everyone in Cox, everyone at Chittagong.
Я хочу сказати всім, у Дакарі, Коксі, Читтагонгу сюди так легко дістатись.
It's so easy to get here. Uh, you know, get down here and, and start learning. Get in the water.
Приїздіть і вчіться, мерщій у воду. Цей спорт набуває популярності, та на серферів чекають перешкоди. У клубу ані грошей, ані постійної бази. Серфери прагнуть змін.
সার্ফিংটা আমরা আমাদের বাংলাদেশে ছড়িয়ে দিতে চাই, তার জন্য আমাদের সরকারের হেল্প দরকার।
Ми хочемо збільшити інтерес до серфінгу в нашій країні. Нам потрібна допомога влади.
আর আমাদের একটা ক্লাব দরকার বিচে, যে ক্লাবটার মাধ্যমে আমরা বাইরে থেকে আরও অনেক প্রফেশনাল সার্ফাররা বাংলাদেশে আসার জন্য ইনভাইট করতে পারে।
Якби ми створили клуб на постійних засадах, до нас потяглися б професіонали.
You know, it's the world's longest beach, great waves, great people, you know, so there's a reason, there's a reason to come.
Ви знаєте, це найдовший пляж світу, чудові хвилі, прекрасні люди. Є сенс приїздити.
The next thing with tourism, you obviously need to be thinking about, um, how to get there, okay?
Туристам важливо знати, як сюди потрапити, знати, що є авіалінії чи автобусний маршрут, якому можна довіритись.
Making sure that in terms of transport, that there's a reliable airline, reliable bus, and safe uh, transport is the other, the other word.
І що на місці є розвинена інфраструктура.
Uh, and so, and then when they're here, making sure there's an infrastructure.
Government যদি আমাদেরকে সাহায্য করে, তাহলে আমরা কক্সবাজার বিচটাকে টুরিস্ট এমনভাবে যে টুরিস্ট আনবো যার জন্য আমাদের বাংলাদেশের অনেক বৈদেশিক মুদ্রা আয় হতে পারে।
Якби уряд нам допоміг, ми б привабили безліч туристів. Це привело б в країну іноземні інвестиції. Молодь Бангладеш, що осідлала хвилі, мріє про те, що Кокс-Базар стане популярним курортом, а хвилі найдовшого пляжу в світі наповняться серферами.
Вологі тропічні ліси Амазонки часто називають легенями планети. Вони поглинають парникові гази і сповільнюють кліматичні зміни. Проте, як і десятки років тому, унікальним джунглям загрожує знищення. І справа не у зажерливих корпораціях, а місцевих бідняках, які живуть з продажу деревного вугілля. Це набуло таких масштабів, що Бразилія вважається однією з найбільших країн-виробників цього палива. Як врятувати ліс і водночас нагодувати голодних, розказує Джоан Левітан.
Бразилія – одна з найбільших виробників деревного вугілля у світі. На її північному сході вирубка лісів здебільшого ведеться незаконно. Її наслідок – страшний вплив на довкілля. В цій зоні ліси зникають швидко. Такі люди, як от Нельсон да Сільва Мадейрос, кажуть, що вибору немає.
A única coisa que a gente se preocupava era se o carvão se acabasse, como era que se ia sobreviver, né?
Єдине, що нас турбувало, як жити, коли вугілля закінчиться.
Não tinha uma expectativa, não.
Надії не було.
А в цьому регіоні мешкає двадцять два мільйони людей, та вони мають доступ лише до п'яти відсотків водних ресурсів країни. Рідкі дощі, щорічні посухи ускладнюють життя і змушують людей іти у вугільники. За словами Антонії, дружини Нельсона, грошей, зароблених за вугілля, не вистачає.
Passei, passei precisão na minha casa já, ver meus filhos chegar mais cedinho.
Вранці діти просили їсти, а нічого не було. Я кажу правду, сама через це пройшла.
Pedia e, e um bocado para comer e eu não tinha, né? Que eu não vou mentir, que eu já passei.
Колишня суха пустка стала зеленою оазою. Нельсон та Антонія живуть від землі. Радники з місцевого проєкту під патронатом Міжнародного фонду ООН з розвитку агрокультури допомагають Нельсону, Антонії й іншим землеробам збільшити свій прибуток, не шкодячи довкіллю. Говорить куратор проєкту Роузен Гургел.
É, a maioria eram jovens, atrás de, de oportunidade, de emprego, de trabalho.
Працюючи за принципами агроекології, ми використовуємо наявні ресурси, лишаючи більшість із них прийдешнім поколінням.
E quando essa, essa oportunidade chega na sua comunidade, no seu assentamento, ele não precisa sair.
Вирішальним став доступ до води. На глибині ста двадцяти метрів команда знайшла ґрунтові води, що забезпечують громаду дванадцятьма тисячами літрів води щогодини.
E a gente nem sabia que teria tanta água debaixo de, de nossos pés, vamos dizer assim, né?
Ми навіть не знали, що маємо під ногами стільки води.
Тепер на зрошуваних землях двадцять чотири родини, що на них працюють, заробляють на життя з продажу вирощених фруктів та овочів. Вони дотримуються агроекологічних принципів, не використовуючи хімікатів та пестицидів. Ніхто з них не повертався до вугільництва.
Eu hoje me sinto muito feliz, ter realizado um sonho aqui já depois.
Я така щаслива. Я отримала, про що мріяла на тих же теренах, де сильно страждала.
Nesse mesmo campo que eu já sofri muito, hoje, graças a Deus,
У Нельсона та Антонії вгору пішли не лише справи, покращилося їхнє здоров'я. Нарешті у них вдосталь фруктів та овочів, і власна справа дозволяє їм забезпечити свою родину.
Ведмідь для Росії, як білоголовий орлан для США або панда для Китаю. Це національний символ. На клишоногих влаштовують полювання і водночас сурмлять тривогу через зменшення їх популяції. Врятувати якомога більше осиротілих ведмежат взявся один з охоронців дикої природи. На що це схоже – присвятити життя захисту національного символу, спробував дізнатися Ліндсі Френсіс із Russia Today.
Що робити, якщо ви знайшли кинуте ведмежа у глибині російських лісів? Звісно, віддати його Валентинові Пажитнову. А він розробив спосіб, що дозволяє виростити маленьких ведмедиків здоровими і повернути їх до лісу. Та це непросто.
Эта работа была начата в тысяча девятьсот семьдесят четвёртом году с медвежатами-сиротами, с которыми это было три медвежонка, потом два медвежонка, с которыми была сформирована суррогатная семья такая, в которой я как бы выступал, ну скажем так, как суррогатная мать.
Що їдять ведмежата? Кашу, просто як у казці. Молоко, яйця, зернові, трохи олії. Ці малюки щойно перейшли з пляшечок на миски. Комусь це вдається краще, ніж іншим. Коли доктор Пажитнов починав свою роботу, найчастіше ведмежата в Росії ставали сиротами через зимове полювання. Мисливці випускали собак у барліг зі сплячими ведмедями й підстрелювали матерів. А їхніх малюків, які мали кілька тижнів від народження, лишали на смерть чи гірше брали за забавку. Міжнародний фонд захисту тварин почав допомагати Пажитновим шістнадцять років тому, перетворивши його ветеринарський пункт на всесвітньо відомий реабілітаційний центр. Тут врятували сотні ведмежат.
Четыре года назад вот там на стеночке висит портрет медвежоночка. Медвежонок это Тастах. Вот. К нам привезли трех медвежат, вес которых был триста тридцать четыре грамма, две самочки, и самец был весом триста пятьдесят шесть граммов. Тогда, когда медвежата рождаются около пятисот грамм.
А врешті торік зимове полювання на ведмедів у Росії заборонили.
I was actually thinking that it would be very difficult to get the federal ban, just because a lot of very important people, officials were hunting themselves and they were involved in the den hunt.
Я думаю, що добитися повної заборони буде складно, оскільки багато важливих людей, політиків, полює на ведмедів.
That actually means uh, the next level of understanding of the cruelty issue.
Ось вам новий ступінь розуміння цього хибного шляху. Це жахливо.
Frankly, it was ridiculous in Russia having this symbol where hunting for the uh, female mothers in the den when they were tiny cubs.
В Росії, де ведмідь – національний символ, полюють на ведмедиць, коли ті носять ведмежат. А зовнішній спостерігач, ветеринар доктор Айєн Робінсон приїхав до Росії, щоб побачити своїх маленьких пацієнтів.
The main thing, and the thing which is, uh, is difficult and must be done properly, is to put bears back into the wild so they are bears.
Головне і найважливіше наше завдання – повернути ведмедів в природнє середовище так, щоб вони поводилися як дикі тварини, не соціалізувалися з людьми і не робили їм лиха.
They are wild, they don't try and socialize with humans, and they don't cause problems with humans afterwards.
Це найважливіший момент – як випустити ведмедя в дикий ліс так, щоб він нормально адаптувався, став частиною популяції і не ходив до людських жител, чекаючи, що його погодують.
And that is one of the big pitfalls. One of the things which is, is, is difficult to get right is how you release a bear notice a bear and adapts back into the wild uh, to be part of the bear population and doesn't end up hanging around people's houses Expecting to be fed.
У барліг працівники вдягають певний одяг, щоб пахнути як ведмеді. Вони не будуть обіймати і цілувати ведмежат, як цього б не хотілося. Ці тварини не мають дружити з людьми.
You're not allowed to speak inside here.
Тут не можна розмовляти, ведмеді не повинні чути людські голоси.
The baby bears aren't allowed to hear human voices. In fact, the inside of this den house where the cubs live for about the next month and a half when they're ready to come outside, is kept right at den temperature between fifteen and eighteen degrees centigrade.
А в цьому штучному барлозі, де ведмежата проведуть наступні півтора місяці, перш ніж вийдуть назовні, підтримують потрібну температуру між п'ятнадцятьма і вісімнадцятьма за Цельсієм. Тут нема вікон і дуже темно.
And there's no windows. It's very dark. So as far as these cubs know, they're living in a real den.
Тож дитинчата думають, що живуть у справжньому барлозі. У квітні ведмежат відвозять у велику загорожу в лісі зі схованкою від поганої погоди. Каші все менше, тож тварини мають самотужки шукати та куштувати їжу. Якщо все проходить успішно, а всередині травня вони проходять відчиненими воротами до лісу. Якщо дитинчат знайдуть, їхня доля може бути гіршою за смерть. У Росії немає законів про захист тварин. На цьому тримається бізнес торгівлі тваринами. Це може виглядати так. Символ Росії вбитий і порізаний минулого червня на шляху до китайського чорного ринку. тисяча чотириста одна ведмежа лапа. Створення правомірних законів із захисту тварин не єдиний клопіт Міжнародного фонду, тож ці дітлахи на чорний ринок не потраплять.
А тепер на неспокійний Близький Схід. У Йорданії вирує сокова війна. Туристи, які бували в Палестинах, знають, цілий день можна ходити між рядами і куштувати різні соки – від помаранчевого фрешу до гранатового нектару. Продавці не в силі флегматично спостерігати за усім цим і у буквальному розумінні воюють за клієнтів. Як не потрапити на лінію вогню у соковому протистоянні? Наступний матеріал.
Серед продавців соків у Аммані війна. Йорданія переживає скрутні часи, зберегти навіть скромний прибуток вуличного продавця непросто. Боротьба за клієнтів напружена як ніколи. Інколи конкуренція переходить межу, тож трапляється й фізична агресія.
أصحاب محلات العصير آه، الاثنين اللي قبال بعض، آه، منافستهم شرسة.
Вони стоять один навпроти одного.
إذا بيجي زبون الاثنين مقاتل عليه، كيف؟
Коли підходить покупець, кожен намагається привабити його першим.
في كثير زباين يتمشكلوا معهم، وهذا اللي بيصير دائما معهم.
Вони такі настирливі, що багато хто скаржиться, і це призводить до бійок.
В Йорданії вуличні продавці голосно рекламують свої продукти. Похвалити свій товар і знеславити суперника – кращий спосіб привабити клієнтів. Інший прийом – запропонувати покупцям безкоштовно спробувати.
نضحك الزبون، نضطر انه ننزل لهم البضائع الجديدة، نضطر انه نشد حالنا كمان ننزل لهم العروض.
Наш спосіб привабити людей – розсмішити їх. Але продукти мають бути якісні. Ми пропонуємо знижки. Нині дві порції за ціною однієї.
يعني إحنا عاملين هسه عرض اشتري كاسه والثاني مجانا.
عملية الترويج للساعة عندنا هون نعطيها صوت مع نغمة مع هيك
Частина роботи – вмовити людей купляти наш товар. Ми маємо закликати їх, щоб люди зацікавилися, що відбувається, і прийшли подивитись.
صياح، يعني ممكن يجي تفضلوا يا ناس، تفضلوا يا عالم، ممكن يجيب الزبون من بعيد.
Крамнички розділяє кілька метрів, та в кожного крамаря свій підхід. Не кожен продавець хвалить свій товар вголос. Цей мовчазний, та торгівля йде чудово.
اللي بيعجبنا أكتر زي هاي المحل اللي تكون حاجته نظيفة ويكون إشي مرتب قدامه، طبعا لازم نروح عليه عشان إيش الأغراض تبعه نظيفة.
Я люблю такі вітрини. Все чисто і охайно. Це набагато краще, ніж хлопець, що репетує довкола брудної вітрини.
اما الثاني زي هاي إذا بيتسوق على شاب على مش عارف إيه، طبعا ما بنروح عليه، ان الحاجة النظيفة لازم الواحد يروح عليها من غير اي شيء.
Чистота говорить за себе. Це мене приваблює.
Коли економіка країни невтішна, конкуренція загострюється. Коли йде війна за клієнта, як можна лишатися водночас чесним і успішним?
الفقر هنا يتصدر واجهة مشاهد المناطق الشعبية، وواحدة من هذه الصور تنافس أصحاب المهن المشابهة للترويج لبضائعهم على طريقتهم الخاصة.
Рівень життя в бідних кварталах падає, і це змінює правила гри серед продавців. Вони мають шукати нові способи привабити клієнтів.
الحاجة هنا أم الاختراع.
Біда вчить.
رائدة حمراء، قناة رؤيا، عمان.
На цьому сьогоднішній випуск «Історії світу» завершується. Усі ми, а також партнерські телеканали та кореспонденти по всіх континентах вдячні вам за увагу. Повтор програми ви можете подивитися на нашій веб-сторінці T V I крапка U A. А перед прощанням для вас остання наша рубрика «Кадри з усього світу». До наступних зустрічей.
Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Rubbed up, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub, put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. And in a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splashing, reeling with the feeling, moving and a grooving, rocking and a rolling. Yeah, yeah!